Вітаю вас, малята!
Доброго дня, малята!
А про що це у вас мова?
Про пшеничні колосочки. Пшеничні колосочки, мов лісові дзвіночки, на вітерці гойдаються та низько нахиляються. В сонячний день пшеницю скосили, доволі зерняток намолотили. Золотим зерняткам півничка пригощаємо за те, що з його піснею кожен день зустрічаємо.
Тітко Ірино, а давайте намалюємо зернятка для півничка.
Залюбки! Зараз ми з вами будемо малювати колосочки з золотими зернятками. Приготуйте, будь ласка, вказівний пальчик. Всі пальчики зберіть докупки, а вказівний пальчик вмочіть у фарбу жовтого кольору. Зернятка ми будемо малювати вказівним пальчиком на кожному стебельці. Вказівний пальчик стає прямо. Лівою ручкою тримаємо аркуш, а правою на стебельці малюємо зернятка, притискаємо пальчик до аркушу. Набираємо фарбу і домальовуємо багато зерняток на стебельці. Подивіться, які яскраві, жовті, кругленькі зернятка у нас на стебельці. Не забувайте добирати фарбу. Подивіться, як гарно ми з вами намалювали, скільки зерняток на наших колосочках. Нехай в кожній українській сім'ї буде хліб на столі.
А також у мого півничка буде завжди золоте зернятко. Дякую вам, тітко Ірина.
І вам, малята, дякую. До побачення.